Ну що ж, друзі, прийшли ми на рибалку. Рік часу не було на рибі. І цього разу вже буде зйомка відео набагато краще. Завжди переважно просив якогось оператора, а тепер вже з'явилася хороша камера для зйому. Ловимо тільки руками. Така річка. Там досить так мілко стало. Там є глибокий підполучив берег. І тут дуже велика глибина, сюди я навіть лізти не буду, бо там просто не дістається дна. Там йшов сюди краєм, хоч будемо пробувати, показувати вам, що можна зловити зараз руками. О! У-ху-ху! А це зимно! О! Досить зимновато. Я би не хотів. <laughs> О, яка зимна вода. Ось такий маленький уловчик, коротше, то не серйозно. Шукаємо щось більше. Так, ось такий вже трошечки більший. Так, ще один карасик. І ще один карасик. І ще один карасик. Так, трошки така більшенька плотичка. Навіть гриби ростуть на дереві. Будемо пробувати зараз тут. Дуже густий кущ. Риба повинна би бути. О, чую, є. Щось плаває попід руку. О, є потички. Є потичка. Ну, не знаю, ось такий дріб'язок. Нафіг. Ось такий дріб'язок. Є, вибрав самого більшого. Це мамонта серед них.
Ага. Мама тими першу взагалі випускала.
Тихо, ще один мамонт.
Так, перший трошки більший улов, такий трошки більший карасик. Відправляється в сіточку. Трошки в сітці назбиралося. Поки цей самий більший, буду бачити, будуть більші, ті менші, коротше, буду відпускати. А дріб'язок теж. Ось такий невеличкий карасик.
Окунь більше ладоні.
Коротше, тільки виключив камеру, ще такий попався більшенький карасик. Ну, одною рукою я точно не зловлю. Тут більше вже і ніц нема. Такий був уловчик. Один уловчик. Трошки більший. Ух, пішов, пішов. Дуже гарний кущ. Глибокий, правда? О, бляха! Ух ти, йо-моє! Є! Ай, хороший! Ай ти мій хороший! Опа, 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 опа.
Там гониш тунела.
Ну.
А як ти думаєш?
Не пам'ятаю взагалі.
5 кілограм?
Жопа. У мене вже хребет болить. У мене вже сітка не закриватися не буде.
Я тобі скажу, у мене теж немало. Лоски навіть.
Так, непоганий кущ, ось такий карасик. Так, чую, чую, чую. О, нічого собі там мамочка є.
Ага.
Чую мамочку.
Там.
А ні, мамочка поплила. Лишилися діти. Але було щось трошки. Ой, є, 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 є.
Пристойніше.
Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Ох. Ще є. Та й нафіг.
Вони десь поверху плавають.
Ага.
Нафіг. Мене вже не інтересуєш, коли тут такі махіни плавають. Опа, тихо, тихо, тихо. Тихо, бля, через ногу виплив. Сука, два карася було. Оє.
Вже нічого нема.
Ой, мама моя. Так. Я чую 4 карася. Не знаю, як їх витягнути. Ага. Серйозний екран. Так. Дріб'язок. Тут самий дріб'язок, коротше. Так, є карасик ще. Більше. О, це досить більше. Досить непогано. Потиця. Гарно. Що ти, я ще жабу злапав? Ах ти, сука.
Там кажеш, що ні одного окуня нема.
Ах ти падло.
Ти курва, я тільки руки засунув.
А ту тільки перебираю. Ну а що? Фільтрую її. О, фільтрував щось трошки більше. Так, ось такий сьогоднішній улов вже кінечний. От великий окунь, ще один окунь, такі карасі досить. Це мого знайомого. У мене більш дрібніших є. <coughs> Декілька таких великих карасів, ну як великих, відносно. Для сьогоднішньої рибалки відносно великих. Декілька потичок і все, окунів в мене не було взагалі. Тут такий лебідь плаває. А ми вже завершили, тут вже далі вербів немає. Це вже кінечний був кущ. Ну, тут досить карасів багато було. Ми вже завершували, сонце сідає. Я кажу, буде холодно зараз.
Бобри, дивіться, які бобри завелися. Як бобер загризає дерево. Оце теж бобер загриз, воно впало. <coughs> Так що дуже грязний, дуже в болоті. Ну нічого, рибалочка вдалася. Так що, думаю, рибалка вартує лайку, підписки і чекати наступної серії, наступного відео.